Друзі, всім привіт! Мене звати Євген, менеджер profiline Group. В даному відео вам швиденько хочу продемонструвати варіанти діагностичних приладів від Thinkcar, які приїхали з новою партією. Більше моделей на нашому сайті, і також зможете продивитися детальну інформацію по кожній моделі. Все розписано максимально подробно. Якщо будуть питання, задавайте в коментарях. Також прохання: коментуйте, ставте лайки для просування цього відео. Дуже дякую вам і перейдемо до огляду. Намагався більш-менш компактно порозкладати сканери. Це вони всі поприїжджали. Повторюсь, це не вся лінійка, але почнемо з найпопулярнішого приладу, це thinktool Lite. Thinktool Lite найдешевший, найпопулярніший і, в принципі, вже є професійним сканером для діагностики авто. Більше інформації зможете подивитися на сайті, хто в основному замовляє ці сканери. Це професійні діагности, СТО, сервіси і також деколи замовляють для автопідбору. Наступний варіант — це thinktool. Thinktool вже йде з TPMS антеною. TPMS антена вже призначена для роботи з датчиками тиску шин. Також окремий прилад — це в нас є Thinkcar T1 100 і Thinkcar T1 200. Вони також працюють з датчиками тиску шин. Для кого ж підійде thinktool? Thinktool, мабуть, ідеальним рішенням буде для сервісів СТО, які мають в наявності бокси по шиномонтажці. Далі thinktool SE, також один з найпопулярніших сканерів, дуже схожий за своїми характеристиками з thinktool, але має певні відмінності. Більше трошки по сервісним функціям, також вже йде відома діагностика VAG групи. Ну і інші відмінності зможете подивитися на сайті, щоб не розтягувати від відео. Thinktool Master, Master 2 — це вже сканери, які підтримують онлайн-програмування, онлайн-кодування. Сканери, в принципі, дуже схожі між собою по характеристиках планшету і тому подібне, але є певні відмінності, що стосовно VCI модуля. В thinktool Master 2 він відрізняється і має певні відмінності в плані протоколів, які бере вже thinktool Master 2, аніж thinktool Master звичайний. Більше інформації також дивіться на сайті. Якщо є питання, задавайте. Окремо хотілося б виділити такий прилад, як thinktool Euro IMO Master. На нього, якщо не помиляюсь, вже є замовлення, його мають відправити в понеділок.
ThinkTool Euro EMO Master — це вже більше не про діагностику, а більше про програмування. Для тих, хто працює з програмуванням ключів, блоків і тому подібних. Це, мабуть, буде якраз ідеальне рішення для тих потреб. В плані діагностичних можливостей трошки, звісно, менше, ніж навіть в варіантах ThinkTool, ThinkTool SE. Але для тих, хто працює конкретно з програмуванням ключів і блоків, це буде ідеальним рішенням. Працює він з варіантом програматора Thinkcar Prog 2. Ну і завершимо наш огляд флагманським рішенням від Thinkcar. Це модель ThinkTool Max. Він в нас йде в двох варіантах комплектації. Перший варіант — це просто то, що ви бачите зараз на відео, кейс з усім необхідним до сканеру ThinkTool Max. І другий варіант з додатковими модулями: осцилограф, тестер батарей, ендоскоп. Тобто, якщо вам ці модулі не потрібні, то в принципі можна розглядати такий варіант. Також одразу відповім для тих, хто буде казати, що дуже схожий по характеристиках, по можливостях з PAD 7. Так, це дійсно так. Вони дуже схожі між собою по можливостях, по програмному забезпеченню. Тому ви праві. Одразу скажу і не буду сперечатися з цим. Але ThinkTool Max навіть по вартості буде трошечки приємніший. Детальніше можете подивитися на сайті по ціні і по можливостях. Якщо у вас залишились якісь питання, чи в принципі просто можете залишити коментар для просування цього ролику, будемо дуже вам вдячні. Також ставте лайки, просувайте відео, діліться з вашими друзями, колегами і дивіться наші наступні ролики. Дякую вам і гарного дня!